Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які збирають розумних, думаючих, мислячих, патріотичних українців. І фірмова фраза українських сокирян: ласкаво просимо в українські сокиряни. Сьогодні у нас п'ятниця, на табло нулі, поки що глядачів немає, але робота є робота, тим більше світло включається, на превеликий жаль, дуже-дуже і дуже-дуже мало. Тому давайте будемо працювати і традиційні прохання. Перше прохання – підписка на YouTube канал Егор Кравцов, на платформі якого працює прямий стрім «Українські сокиряни». Підписуйтесь, підписки зрушили з місця, помаленьку йдуть. Я дякую людям, які підписалися. Підписуйтесь і дуже велике прохання, підписуйтесь, якщо можете, під час того, як дивитесь цей стрім. Це розширює подання цього стріму на мережі YouTube. Алгоритми YouTube ширше розгортають цей стрім. Друге прохання. Крім підписок, звичайно, ставте подобайки і коментарі. Коментарі більше 6 слів. Ну і саме головне прохання. Прямий стрім «Українські сокиряни», так як і YouTube канал Егор Кравцов, український історичний незалежний, незалежні, і я, Ігор Швець, незалежний український журналіст. Тому моя робота залежить тільки від вашої фінансової допомоги, від допомоги простого українського народу. На цей старенький мій телефон Nokia приходять ваші донати. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанка. Я буду вам дуже і дуже вдячний за допомогу. Що ж, давайте підемо працювати. Що ж, рідні, обстановка міняється. Міняється буквально кожну хвилину, кожну секунду. І ми просто не в змозі думати, аналізувати, мислити з точністю навіть до 50%. Тому що, на превеликий жаль, інформації у нас дуже-дуже мало. Інформації дуже-дуже мало навіть у людей, які є на високих щаблях влади, і на них працюють люди, які їм подають начебто 100% інформацію. Обстановка міняється, міняється кожен день, кожну хвилину, кожну годину, на превеликий жаль, не в кращому для України ключі. Отже, почнемо. Усі вже знають про 28 пунктів мирного плану Росії, який Кирил Дмитрієв впарив своєму другу Стівену Віткоффу, якого називають великому прихильнику Путіна і Росії, а той передав його Трампу. Трамп взяв його і підмахнув. І Стівен Віткофф мав поїхати з ним в Туреччину.
Але в Америці був Рустем Умеров, так, наш секретар РНБО. І Уіткофф показав йому цей план і сказав, що буде їхати в Туреччину зустрічатись з Зеленським. Умеров передав цей план Зеленському. Зеленський сказав, що на цей план не піде, підписувати з Росією нічого не буде, і зустрічатися з Уіткоффом по цьому плану в нього немає бажання. Тому Уіткофф відмінив свою поїздку в Туреччину. Далі Зеленський приїжджає в Київ і до нього приїжджають два американські генерали. Ви знаєте, я навіть не називаю їхніх прізвищ, тому що два американські генерала приїхали вказувати президенту України. Для мене особисто це не дуже добре, м'яко кажучи. А чесно кажучи, принизливо, коли американські генерали вказують, що робити президенту України. Але є як є. Обстановка, скажімо так, для нас дуже страшна. Ну і перед цим послиця Сполучених Штатів Америки в Україні тимчасова. Ну от бачите, начебто Україна тримає зараз четвертий рік оборону всього цивілізованого світу, стримуючи монгольсько-бурятські, кадирівські, рашистські орди, які хочуть ринути і спустошити Європу. А у нас тимчасова послиця США. Начебто ми якась Гренада, да, острів Гренада. І там тимчасова послиця живе в доміку. Так от, тимчасова послиця США виклала перед цим пост в своєму твіттері, що Трамп – це самий великий правитель світу, хай славиться ім'я його навіки, і він пропонує Україні підписати мир за 36 годин. Вдумайтесь, скільки було спроб зробити мир в Україні. Скільки готувалося, скільки над ними працювали. А тут бах, 36 годин. І після цього приїжджають два американські генерала і з Зеленським говорить командувач сухопутними військами Сполучених Штатів Америки, генерал американської армії. Генерал не простий, а друг віце-президента Венса. Пам'ятаєте, теж великого прихильника в минулому руського міра і Путіна. Ну і після бесіди з цим американським генералом Зеленський несподівано заявляє, що він піде на мирні переговори. Так, він погодився на мирні переговори, він піде на мирні переговори і піде якнайшвидше. Себто він підтвердив готовність за 36 годин піти на мирні перемовини з Росією при посередничестві Сполучених Штатів Америки. І американські генерали після цього поїдуть в Москву. Себто виконується швидкий план швидкісного миру.
Швидкісного миру до грудня місяця. Ось так повернулася просто обстановка. Повернулася буквально за лічені хвилини. Хоча перед цим наші всі українські медіа, багато політиків казали, Зеленський не піде на це, Європа нас підтримує. До речі, в Сполучених Штатах Америки держсекретар Рубіо виступив категорично цього плану і швидкісного миру. Конгресмени в Сенаті теж виступили, багато конгресменів сказали, не потрібно йти на умови Кремля, тому що це пастка. Європа та стала на вуха, прибалти, англійці, німці, французи, фіни. Стубб навіть зібрався до Трампа їхати, він особистий друг Трампа, казати, відмініть цей мир, тому що це пастка Путіна. Путін черговий раз надурить. Все. Нічого не вийшло, командувач сухопутних військ США, генерал армії, виклав фактичний ультиматум Зеленському. Для мене це не дуже добре, тому що якщо вже приїжджає хтось викладати ультиматум нашому президенту України, це повинна бути особа такого ж рангу, як мінімум, як він. А так виходить американський генерал, викладає умови капітуляції України Зеленському, маскуючи під мирні перемовини, швидкісні, до речі. Ну, я знаю, що є така поговірка, швидко тільки ловлять блох і тікають від чужої жінки, так? Коли прийде перед приходом чоловіка. Тому я не можу зрозуміти, як зробити швидкісний мир для України. Треба ж все обговорити, треба все обдумати, а саме головне – гарантії. Які гарантії? Ми скорочуємо армію наполовину, ми скорочуємо далекобійну зброю, ми віддаємо територію, ми офіційно визнаємо російську мову як державну. Ми робимо демілітаризацію Донбасу, все ми, ми, ми. І гарантія нам що? Знову папір, як на Будапештському меморандумі, і знову там всього лиш підпис. А потім через 2, 3, 4, півроку Росія знову нападає і змітає нас просто-напросто тако. Не знаю, я не президент України, на даний момент я дії його коментувати не буду. А не тому, що боюся, не тому, що остерігаюся, а тому, що інформації дуже мало. Все, що ми знаємо, це тільки те, що нам подають. А за кулісами великої політики твориться те, що навіть гравці, які грають в велику політику, да, гравці, керівники великих держав, прем'єр-міністри, президенти, і те не знають, що буде через годину, через дві, через 30 хвилин. Тому ми не будемо загадувати, не будемо прогнозувати. Я вам виклав те, що сталося. Захочете, пишіть, коментуйте, обговорюйте.
Прохання: підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов, на платформі якого працює прямий стрім "Українські сокиряни". Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі більше шести слів. Це все просовує відео на Ютубі. І велике прохання. Прямий стрім "Українські сокиряни" працює тільки завдяки вашій фінансовій допомогі. Дуже велике прохання і, як завжди, низький уклін. 5168 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, будь ласка, що допомагайте. Без вашої допомоги працювати дуже важко. І, до речі, добре, що нагадали. Учора зустрічався Зеленський з народними депутатами в Верховній Раді України і офіційні сухі слова. Зеленський дав завдання народним депутатам. Класно, да, мала бути гаряча дискусія. А тут Зеленський дав їм завдання. І яке завдання? Сухі фрази. Щодо Єрмака, Зеленський сказав, що розглядає варіант. Народні депутати вимагають відставки Єрмака. Зеленський сказав: "Я розглядаю усі варіанти". На цьому ми стрім закінчимо. Дякуємо вам, гарного, спокійного дня. Розуму, терпіння нам і об'єднуємося, брати та сестри. До нової зустрічі.